Вітаю! Мене звати Іванова Євгенія, я студентка першого курсу третього медичного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Мене зацікавив четвертий випуск наукової газети про нанотехнології та їх застосування в медицині. Останнім часом у медицині активно розробляють та впроваджують нанотехнології для оздоровлення та діагностики. Отже, нанотехнології – це добре чи погано? На мою думку, це прогресивно, адже наномедицина охоплює діагностику, лікування та профілактику хвороб молекулярними інструментами, а це дає змогу допомогти людині значно швидше. Сучасні нанотехнології передбачають проведення маніпуляцій з матеріалами на атомному і молекулярному рівні, шляхом зміни їх фізичних, хімічних і біологічних властивостей. Наноматеріали володіють чудовими характеристиками, зокрема каталітичною активністю та біосумісністю, які роблять їх придатними для різних варіантів біомедичного використання. Медичний діагноз на основі нанотехнологій забезпечує швидке тестування і ранню діагностику, навіть на рівні однієї клітини. Наноматеріали і нанотехнології використовують для діагностики різних захворювань. Це серцево-судинна, онкологічні, діабету, інфекційних, нейродегенеративних та захворювань нирок. Нещодавно прочитала про одного американського вченого в галузі офтальмології, професора Бредлі Нельсона. Це один з основоположників застосування і розробки мікророботів з назвою «Нанобот», метою яких є доставка лікарських речовин за вашим шляхом і очищення ендотелію судин від шкідливих відкладень. Нельсон самостійно розробив такого нанобота і випробовує його на структурі очного яблука забитої худоби. В лабораторії вчений успішно проводить досліди по маніпуляції роботом. Інший вчений, лікар-реаніматолог Патрік Базельський, за допомогою нанотехнологій намагається реалізувати в кардіології можливість лікарських препаратів до місця призначення не з допомогою роботів, а з допомогою наноконтейнерів. Оболонка такого контейнера складається із спеціальної речовини, яка розпізнає хвору клітину, стикується з нею, і з контейнера відбувається викид активної речовини. Базельський вважає, що його винахід насамперед повинно застосу... повинен застосуватися в кардіології. Отже, при лікуванні онкології нанотехнології вже вийшла за межі дослідження, і Базельський вже лікує своїх перших пацієнтів за допомогою нанотерапії. Застосування нанотехнологій перспективно може покращити весь процес охорони здоров'я для конкретного пацієнта з моменту встановлення діагнозу до лікування і подальшого спостереження. Саме для освіти це корисно та цікаво, адже нанотехнології, які вже випробовують у світі, можуть змінити наше майбутнє. За їх допомогою ми значно полегшимо життя та прискоримо процес діагностики з лікуванням хворих. А для студентів-медиків та самих лікарів, безумовно, найважливіше – це дорогоцінний час, яким не варто нехтувати. Я рекомендую дану публікацію, бо потенційні внески нанотехнологій в медичній діагностиці можуть покращити традиційні діагностичні інструменти і методи в області клінічного діагнозу, візуалізації і електродіагностики. Тож майбутнє медицини за нанотехнологіями. Дякую за увагу!